Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні я хочу розповісти про книгу від англійського популярного письменника на ім'я Ніл Гейман «Океан у кінці вулиці». Ця книга – це такий собі дійсно океан, який складається з 50% реальних подій і 50% бурної фантазії Ніла Геймана. Сюжет книги досить простий. У нас є дорослий хлопець, який приїжджає на свою батьківщину. Він сідає на лавочку біля будинку своєї сусідки, і він згадує події свого дитинства. Він згадує те, як він часто сварився зі своєю сестрою, він згадує те, як він часто проводив багато часу зі своєю старшою 11-річною подругою. Він згадує, як тяжко було його батькам. Він навіть згадує, як знайшов труп у машині свого батька. Ну і, звичайно, багато інших речей. Він навіть згадує те, як він усім серцем зненавидів свою доглядальницю. Але найголовніше це, напевно, те, як нашого юнака ледь не з'їли жероптиці. І так багато-багато іншого. Якщо вам цікава така історія, якщо ви хочете повернутися у часи вашого дитинства, то я би радила вам цю книгу прочитати. Вона містить отакі гарні ілюстрації, звісно, і вона дійсно дуже швидко читається.